Привіт! Мене звати Ольга Ткачишин, і зараз я буду твоїм провідником до твоєї внутрішньої дитини. Тобі потрібно зручно вмоститися, сісти так, щоб сперти голову на крісло чи до стіни, щоб голова, шия змогли розслабитися і не турбувати під час практики, або ж лягти, накритися пледом. І зараз зручно вмощуйся, налаштовуйся на спокій всередині себе. Відчуй своє серце. Відчуй своє дихання. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще один глибокий вдих. І видих. Ще один глибокий вдих. І на видиху відчуй, як заходить нова, чиста, світла енергія. А на видиху відпускай все, що обтяжує. Відпускай все, що хочеться відпустити. Продовжуй дихати в комфортному для себе темпі і переведи фокус своєї уваги на тіло. Відчуй свої стопи. Відчуй, як розслабляються п'ятки. Розслабляється ікра. Розслабляються коліна, бедра, таз, сідниці. Ноги дуже розслаблені і водночас дуже важкі.
Відчуй, як розслабляється поясниця, живіт, внутрішні органи. Розслабляються груди, спина, розслабляються плечі, руки, лікті, кисті, долоні і кожен, кожен палець. Розслабляється мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. В долонях може відчуватися легке тепло, вібрація. Руки допомагатимуть зчитувати себе, інших, простір. І відчуй, як м'яка хвиля розслаблення по руках піднімається вверх і розслабляється шия. Розслабляється зад голови, розслабляється верх голови, розслабляється лоб, брови. Таке відчуття, що голова стає м'якою та відкритою до нової інформації. Розслабляються повіки. Повіки стають дуже важкі. Таке відчуття, ніби верхня повіка склеєна з нижньою. І вони стають ще важчими. Розслабляється кінчик носа, губи, підборіддя. Розслабляються щоки, скули. І зараз проскануй своє тіло з ніг до голови. Якщо ще десь є напруження, блоки, зажатість, то направ свою енергію туди і розслаб це місце. І ще розслаб. І уяви, що зараз ти переносишся у своє дитинство Спробуй відчути, скільки тобі там років. Приблизно. Ти можеш відчувати або бачити картинки. Довіряй своїм відчуттям, слідуй за ним. Побач себе. Де ти там знаходишся? Це якесь приміщення, будинок, можливо, школа. Чи це якийсь відкритий простір? Ти можеш ближче підійти до себе маленької. Подивися, яка у тебе зачіска, в чому ти одягнена. Відчуй, який емоційний стан. Про що ця дитина, ти маленька, думаєш? Що ти відчуваєш? Чи є там ще хтось? Можеш ще ближче підійти до цієї дитини? Присісти, так, щоб дивитися очі в очі. І запитай, а чого ти зараз найбільше хочеш? Ви можете обійнятися. Міцно, міцно. Ти можеш торкнутися обличчя цієї дівчинки, сказати, яка вона красива.
Яка вона особлива, чуйна, розумна, смілива. І скажи, що ти – це її доросла версія. І що ти – це той дорослий, який її завжди захистить, з яким вона завжди буде в безпеці. Скажи, що вона завжди може на тебе покластися, тому що ти доросла, маєш всі сили, щоб впоратись з будь-якими завданнями. І зараз уяви, ніби ти дивишся на себе дорослу очима цієї дівчинки. Подивись, яка ти, якою ти виросла. Ти виросла такою красивою, такою розумною, витривалою. Ти така прекрасна. Ти така розкішна. І відчуй, що відчуває ця дитина, коли дивиться на тебе дорослу. Які це відчуття? Це захоплення? Це обожнювання? Це любов. І зараз уяви, що ти доросла дивишся на дитину і скажи, що ти зробиш все, все, що в твоїх силах, аби ця дитина була щасливою.
Якщо вона захоче якусь іграшку, ти її купиш. А якщо ця іграшка буде дорога, ти знайдеш можливості та гроші, аби потішити цю дитину. І дитина за цю іграшку нічого не буде винна. Ні прибирати вдома, ні гарно вчитися. Тобі просто самій радісно зробити такий подарунок, тому що ця дитина варта любові, похвали, будь-яких іграшок та подарунків, всього найкращого, що тільки може бути в житті, просто так. Просто через сам факт свого буття. Якщо цій дитині буде страшно, якщо вона сумніватиметься у своїх талантах, або коли щось не вдаватиметься, ви завжди її підтримаєте. Ви завжди будете на її стороні і ви будете її головним фанатом. А помилки, невдачі – це не є погано. Погані оцінки – це не є погано. Це спосіб вчитися і знаходити своє. Якщо ця дитина хоче творити і витворяти, якщо вона хоче спробувати нове хобі або спробувати щось таке, що захоплює дух, є ризикованим, ви підтримаєте її в цьому. Тому що ви доросла, маєте більше сил, більше знань, більше досвіду, більше ресурсу, щоб піти в це екологічно і зростати так, як велить серце.
І зараз поставте руки на серце і відчуйте, що ви з'єднані. Ця дитина є у вас. І вона завжди була. І вона так хотіла любові, підтримки, захисту, визнання. Хотіла похвали. І так, вона колись була маленькою і залежною від інших людей, від обставин, але зараз вона і ти тут. Ви тут. І ти є тою дорослою, якого колись в дитинстві ця дівчинка потребувала. Ти хотіла, щоб визнали твої таланти? Визнай свої таланти зараз сама. Ти хотіла, щоб колись тобі сказали, що ти красива, купили дівчачі іграшки, прикраси, одяг. Зроби це зараз сама. Подивися, яка ти гарна. Відчуй свою автентичність, свій стиль. Як ти хочеш проявитися в цей світ та самовиразитись через одяг, через зовнішність. Якщо ти хотіла, щоб тебе обійняли, щоб з тобою більше проводили часу, щоб з тобою гралися, творили, зроби це зараз, сама з собою. Тому що твоя внутрішня дитина, вона тут. Вона була, є і буде. Тому що твоя дитяча частина дає тобі натхнення, легкість, віру у диво, грайливість, сміх, чуттєвість.
І саме внутрішня дитяча частина підкидує найкращі ідеї для роботи, бізнесу, для життя. І вона дає змогу творити це з легкості, граючи. А доросла частина – це про відповідальність, це про стійкість, силу, це про життя в балансі між серцем та головою. Коли голова дуже важлива, коли інтелект та широта мислення постійно прокачуються, і голова виступає інструментом для розвитку. Ведуть відчуття. І оці відчуття з'єднують дорослу та дитячу частину. І доросла частина має всі сили для того, щоб відстояти, захистити та дати дитині те, чого вона потребує. Наприклад, коли потім у буденності, в реальному житті вам прийде якась ідея, наприклад, хочу піти на урок з малювання. Зазвичай в голові закрадається безліч сумнівів, думки, які знецінюють, які змушують відмовитися від цієї ідеї, типу ти вже доросла, малювання – це для дітей. Цей імпульс, він іде від дитячої частини. Я хочу малювати, хочу творити, хочу чогось нового. І ваша доросла частина має всі сили, щоб це обрати Знайти, де саме є такий гурток, скільки коштує, оплатити. Якщо закрадаються якісь сумніви, страхи, мене осудять, мене не зрозуміють. Доросла частина має всі сили, щоб відсунути ці сумніви в сторону і просто зробити так, як хочеться. І коли дитяча та доросла частина живуть в злагоді, з'єднанні, відкриваються зовсім інші, глибші відчуття. Ти йдеш у розширення. Ти відчуваєш ту легкість, те щастя, ту насолоду від життя, яку я не відчувала раніше. І коли ти починаєш розуміти, наскільки важливими є твої бажання, імпульси, інші можуть сказати: та, що це ти собі вигадала? Спустися з неба на землю, ти вже доросла, реальність інша, треба заробляти гроші, треба думати про майбутнє, про сім'ю. А ви такі: ні, я хочу стрибнути з парашутом, це моя дитяча мрія, і ви це робите. І ви розумієте, що тоді, коли ви обрали це зробити, слухати себе і не слухати інших, коли ви це зробили і вже після цього, ви розумієте, що живете своїм життям. І ви більше ніколи не зрадите свою дитину. І коли у вас будуть діти, чи вже є зараз, ви зробите їм дуже велику послугу. Тому що на власній шкурі відчуєте, наскільки це важливо слухати себе, слідувати своєму внутрішньому голосу, йти туди, куди тягне, вільно проявлятись, вільно реалізовувати свою енергію, пробувати, помилятися, падати, вставати, але жити, жити наповну.
І зараз зробіть глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Просто відчувайте себе. Відчуйте свою шкіру. Відчуйте простір під шкірою. Нехай всі ті процеси, які зараз піднялися, запустилися, вони інтегровуються в тіло, проживаються кожною клітинкою. І ви можете побути в цьому стані стільки, скільки ще вам потрібно. І коли будете готові, поворухніть пальцями ніг, пальцями рук. З цього стану м'яко розплющуйте очі та з цього стану дивіться на світ.